Компанія Schirtec продовжує знайомити з пристроями захисту від імпульсних перенапруг відомого європейського виробника SALTEK. І сьогодні розповідаємо про захист структурованих мереж Ethernet.
Компанія SALTEK приділяє особливу увагу цьому напрямку, що розвивається гігантськими темпами. Кожного року виробник представляє до уваги все нові і нові моделі та рішення по захисту обладнання мереж Ethernet. Випущена спеціальна окрема брошура, перекладена українською мовою, в якій детально описано принципи захисту мереж, запропоновано різноманітні рішення, представлено деякі з моделей ПЗІП.
Ми всі вже звикли до того, що захист мереж живлення за допомогою ПЗІП є обов'язковим. Але насправді обов'язковим є захист усіх мереж, які приходять до споживача, як мереж живлення, так і інформаційних, про що дуже часто забувають наші проєктанти та монтажники.
Навіть більше, слід особливу увагу звернути на захист мережі передачі даних у випадках, коли частина мережі пролягає ззовні будівлі, є перехід зон LPZ0, LPZ1, або паралельної маршрутизації мережі Ethernet з мережею живлення.
Як же ж можна захистити нашу мережу? В брошурі є кілька моделей на вибір в залежності від того, яке обладнання та з якими параметрами ми хочемо захистити.
Для індивідуальних ліній передачі даних необхідно використовувати окремі пристрої захисту, які монтуються на панель або на дінрейку. SALTEK пропонує дуже широку лінійку ПЗІП в залежності від категорії мережі передачі даних, категорії 5, 5E, 6, наприклад, моделі DL-CAT 5E, DL-CAT 6. В залежності від того, чи необхідна передача живлення через мережу Ethernet чи ні, технологія PoE Power over Ethernet, наприклад, DL-CAT 5E PoE+, DL1G RG45 PoE AB. Наступний широкий клас моделей ПЗІП призначений для захисту центрів обробки даних та серверних, там, де використовуються 19-дюймові рек-стійки. Тут використовуємо систему SALTEK REC, яка дозволяє маршрутизувати багато ліній зв'язку і захистити їх за допомогою одноюнітового пристрою захисту. Основною структурою цієї системи є одноюнітовий блок DL-CS REC 1U, в якому вже відповідно до потрібних параметрів мережі підбираються і монтуються вставки ПЗІП модулі захисту. Модулі легко і швидко монтуються, вони є замінними, тож при розширенні мережі або модернізації обладнання немає потреби змінювати всю систему захисту. Достатньо встановити потрібні відповідні модулі в блок рек-стійки. Крім того, це можливо робити по кожному каналу передачі даних окремо, без переривання роботи всієї мережі.
В брошурі ви також знайдете опис, схеми під'єднання пристроїв захисту в мережу, детальні таблиці з характеристиками найважливіших ПЗІП для захисту мережі Ethernet, а також таблиці підбору модульного захисту для блоків до 19-дюймової рек-стійки.
Брошуру можна отримати за запитом до менеджерів компанії Schirtec. Цікава читанка, треба сказати.
Також наші менеджери можуть надати консультації по будь-якому обладнанню виробника SALTEK, навіть якщо ви не знайдете потрібну відповідь в тематичних брошурах.
Ти так думаєш?
Впевнена! Звертайтеся до нас в будь-який час, контактна інформація на вашому екрані.